Автор Гізер Амері. Маленький дракон. Це палац короля і королеви. Ось король Лео та королева Роуз. А це їхні дітки принц Макс та принцеса Аліса. Макс та Аліса дуже люблять гратись на подвір'ї. Одного разу Макс вдавав із себе лицаря, а Аліса – дракона. А ходімо шукати справжнього дракона, запропонував Макс. Принц та принцеса вийшли за ворота палацу. Ми йдемо на пошуки дракона, мовила Аліса до вартових. Тут немає драконів, ваша високосте, зауважив один з охоронців. Діти швиденько перебігли мостом через рів з водою, а потім Макс та Аліса піднялися на пагорб. То де нам шукати дракона? Запитала дівчинка. Дивись, там печера, вигукнув Макс. А дракони живуть у печерах, тому ми обов'язково знайдемо його там. Ох, якби з нами був татусь, мовила Аліса. Діти обережно зазирнули до печери. Виходь, драконе! Грізно гукнув Макс і замахав мечем. Та нікого там немає, мовила Аліса. Поглянь на це! Крикнув Макс. З печери вирвалися язики полум'я. Ходімо краще додому, благала Аліса. Раптом з підземелля вийшов маленький дракон. Що вам тут потрібно? Я спав, а ви своїм галасом мене розбудили, позіхнув він, показавши гострі зуби. А я тебе не боюсь, мовив Макс. Я принцеса, мовила Аліса, а ти звичайний маленький дракон, тому будь чемним і не грубіянь.
Вибачте, похнюпився дракончик. Я такий голодний. Усі, кого я прошу принести мені їжі, тікають, навіть не дослухавши, скрушно похитав він головою. Ходімо з нами, запропонував Макс. Діти разом спустилися з пагорба, а дракончик побіг за ними. Зачекайте мене, гукав він. Нарешті Макс і Аліса прийшли до палацу. Назустріч їм вийшов король. А це ще хто? Спитав він. А старенький служник гус взагалі сховався за дверима. Це дракончик, і він дуже зголоднів. Принеси но сюди справжній драконячий сніданок, наказав гусові король. А ось і твій обід, вигукнув Макс. Старий гус приніс цілу тацю різноманітних наїдків. Дякую, мовив дракончик. Можна він залишиться у замку? Попрохала Аліса. Так, відповів король, ми будемо його годувати тричі на день, а він допомагатиме нам розпалювати каміни.